Всім добрий ранок, якщо ви дивитеся це відео зранку. Мене звати Віка, і я рада вас бачити на своєму каналі про літературу та книги. Сьогодні другий день мого марафону <laughs> 3 на 3, тобто 3 книги за 3 дні. Але так як у мене мало часу, я працюю, то я хочу читати книгу за вечір. Зараз на годиннику 8:15. Я буду вже виходити на роботу, але перед тим, як виходити, я обрала книгу, яку сьогодні буду читати. Чесно кажучи, я не знаю, чи в мене вийде це все сьогодні, бо у мене ще сьогодні книжковий клуб по Ромео. Якщо все буде добре, то я, може, візьму вас із собою, але це не точно. <laughs> А ще мені потрібно буде змонтувати вчорашнє відео, тому <laughs> я не знаю. Я хочу взяти сьогодні з собою на роботу книгу, може, мені вдасться почитати там. Я обрала сьогодні «Білу кімнату» Марії Маргуліс. Тут всього 205 сторіночок, я думаю, я подужаю <laughs> за той час, поки я буду на роботі, бо вечором я не впевнена, що в мене лишиться час читати. Хоча завтра неділя, то в мене вихідний, і я думаю, можна сьогодні буде довше почитати. Побачимо. Я вже вдома, повернулася з роботи. Зараз приблизно 4 години дня, вечора. <laughs> Не знаю. До речі, поки я була на роботі, я прочитала 48 сторінок. Поки нічого не зрозуміло, розповідається про чоловіка, який потрапив у білу кімнату разом із чотирма іншими чоловіками, і поки вони просто там бесідують, розбираються, чого вони туди потрапили, як їм вибратися, бо та кімната без дверей, І є вікна, але вони дуже високо, типу якась багатоповерхівка. Все. Також є тут паралельна часова лінія 2018 року, де головному героєві 20 років, і він познайомився з дівчиною, і в них зав'язуються стосунки. Поки це все. Що буде далі, я поняття не маю. Ну, я не скажу, що прям захопливо цікаво, але я думаю, далі буде цікавіше. Я, мабуть, зараз ще трішечки почитаю і буду збиратися на книжковий клуб. На годиннику вже 9:20, по-моєму, вечора, звичайно ж. Я нещодавно, буквально ось 10 хвилин назад, повернулася з обговорення з книжкового клубу. Мені неймовірно сподобалося, мені сподобалася атмосфера. Ми, щоб ви розуміли, 2,5 години обговорювали одну книгу. Це, мабуть, найдовше обговорення, яке у нас було за ці та більше, ніж півроку. <laughs> Було дуже круто, настільки, що я майже нічого і не знімала, бо не до того було. З приводу книги я прочитала рівно половину. Чесно кажучи, я не знаю, мені не те, що не подобається, а я поки не знаю, що мені про цю книгу сказати. Головний герой, до речі, в нього немає імені, в усіх інших героїв немає імені, лише прізвиська. Вони також знаходяться в білій кімнаті. І, якщо чесно, мені здається, що ця біла кімната символізує голову, мозок головного героя. Він, типу, знаходиться там і розбирається в собі.
Чотири інших героя, які з ним там знаходяться, мені здається, що це його особистості, з якими він якось має поладити, чи я не знаю. Також є інша лінія. До речі, я там уже говорила, що це був 2018, насправді то був 2013. Далі йде 2014, він вже в стосунках, у них все добре, і тут стається війна, і головний герой йде на війну добровольцем. Але в період його перебування там в нього псуються відносини з його дівчиною, вони з кожним разом все менше і менше спілкуються, їхні повідомлення все коротші і коротші. І цікаво те, що це все робить головний герой. Чому так, поки невідомо. Тому я зараз швиденько їм і йду читати книгу. Надіюся, я її швидко дочитаю. Я дочитала «Білу кімнату» Марії Маргуліс. Зараз, до речі, 12 година ночі. Що я можу сказати? Так, це те, що десь чула, що це трилер, але я не можу назвати це трилером. Це скоріше драма чи психологічний роман. Але це однозначно не трилер. Чи якщо ви спитаєте, чи сподобалась мені книга, знаєте, 50 на 50. Наче було і цікаво читати, але якось і не дуже. Ну, типу, я просто розраховувала на одне, <laughs> а отримала геть зовсім інше. Тому не знаю. Я думаю, книга ця підійде тим, хто любить копатися в собі, хто любить читати там про психологію, про якісь там відносини. А я особо такого не люблю, тому я читаю таке, але я більше віддам перевагу звичайним трилерам чи детективам, чи навіть там якимсь драмам, але з таким конкретним сюжетом. А тут таке, не знаю, мене, мабуть, закидають гнилими <laughs> помідорами, бо я бачила дуже і дуже багато захопливих відгуків на книгу. Але книга – це така штука, що одним може подобатися, а іншим ні. Тому якось так.
З приводу героїв хочу сказати, я, мабуть, повторюся, <laughs> але скажу це теж сьогодні, що головному героєві, що героїні, його дівчині, їм обом потрібні психологи. У нього явний посттравматичний синдром після АТО, у неї розвинена тривожність і депресія. Тому їм обом треба було пролічитися. Але авторка, мабуть, про це не подумала, а може й думала, але сюжет би був зовсім геть інший. Тому так. Я, мабуть, вже піду спати, хоча ні, не піду я спати. Піду монтувати вчорашнє відео. І вже постараюся зранку його викласти на канал. Зустрінемося з вами завтра. Я планую їхати на книжкову країну. Можливо, щось там познімаю. <laughs> Не так, як сьогодні з книжковим клубом. Будемо бачити. Сподіваюсь, буде завтра цікавіше, ніж сьогодні, бо сьогодні якийсь нудне в мене було читання, майже нічого не розповідала, майже нічого не показувала, але наступні відео, сподіваюсь, будуть цікавішими. Дякую вам за перегляд. До завтра!